Окей, давайте на нове місце. Давайте знову по 3 чоловіки. О боже, скільки нас гравців. Давайте спробуємо по 4. 2, 4, 6, 8, 10, 12. У нас 12 гравців. А, ні, по 3 все ж таки. Хоча, давайте ще раз посчитаємо. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 13 чоловік. Один все ж таки зайвий. Хто в нас зайвий? LNG0, напевно, зайвий, тому що він трішки підлагує. Тому що він перезаходить туди-сюди. Напевно, так. Давай під музику, качай головою. Крутий чувак. <laughs> Що ж, одна команда є, зелена. Ой, в мене щось підлагало. Будь ласка, посунься. Все, є одна команда. По троє, по троє. По троє, давайте напишемо. По троє. І всі качають головами. Круто! От это двіж! <laughs> Що ж, наступна команда готова. Тут скільки в нас гравців? Будемо вважати, що також готова. А тут наскільки я чомусь не бачу. Тут двоє, так? Соня, будь ласка, піди за ось сюди, в червону команду. Є, молодець, давай, давай, давай. В цю, сюди, сюди, сюди. Соня. Соня, сюди, в червону команду. Дякую. Все, всі команди згуртовані, запускаю. Запускаю гру. Прописуємо say go. Відкриваю собі шлях. А, бачу, ви вже включили. Say 15. Окей, викладемо ось так і включимо Game Mode 0. Say go. Все, я потрапив в воду, здається, більше ніхто не вмер. Ні, ні, все добре, все добре. І що ж, розпочинаємо цю гру. Думаю, це відео все ж таки потрапить на YouTube. Давайте я заберу лід, тому що, щоб ніхто не затупив, так як того разу. Щоб ніхто не вилив туди, куди не потрібно. Лаву. Так, є в нас нескінченна вода. Так, тут ми робимо ось так і риємо одненьку ямку. Все, прорили ямку. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб вода далі не розливалась. Люди, пойміть, зрозумійте хоч якось. Так, виламаємо лаву і ми маємо все. Генератор булижника. Потрібно нам тепер хоча б одну. Так, окей, я поки що порозливаю воду, дорогі друзі. А тим часом, поки мої напарники добудуть трішки дерева. Будь ласка, не зруйновуй, не зруйновуй листя. Так більший шанс, що хоч щось випаде. Будь ласка, ні. А, є, все, в нас є саженець. Чудово, чудово. Я чомусь думав, що в нас немає саженця, але у нас є саженець. Класно.
Так. Що ж, розливаємо сюди воду. Ще потрібно ось сюди і ще кудись потрібно. Куди ще потрібно? Давайте розділимо ось тут, наприклад. Все, здається, весь острів знаходиться в воді, ніхто нікуди не впаде, надіюся. І можна розпочинати будуватись, напевно. Будуватися за стрілами, будуватися за зброєю. Будь ласка, зробіть хтось кирку або щось типу того. Так, я візьму трішки собі кавунчики, візьму собі нагрудник. А паличок трішки візьму. Дякую за те, що дали мені трішки паличок. І куди ми будемо будуватися? Давайте, напевно, сюди будемо будуватися, тому що в них тут, в них більш-менш така не сильна команда, як наскільки я бачу. Дякую ще за дерево. І, надіюся, 24 блока мені буде достатньо, тому я пішов вперед, а ви мене прикривайте, там в когось вудка є, тому, якщо що, прикривайте мене, я буду дуже вам вдячний, якщо ви мене прикриєте. Я надіюся, що ви мене прикриєте. Так. Будь ласочка, будь ласочка, прикрийте мене, я вас дуже прошу, дуже прошу. Все, я вже все забрав, можете мене більше не прикривати, ура, я все забрав. Тепер там потрібно... Ой, павутинку поставити і потрібно її збити. Зараз я швиденько зроблю. Дайте мені трішки булижника, або не знаю, що-небудь. Дайте дерево? Дерево дати? Навіщо вам дерево? Два дерева. Дякую, вже булижник добувають. Два дерева я виклав вже в скриню, подивись в скриню. В скриню, в скриню, подивись. Давайте зробимо кам'яний. Кам'яний, кам'яний. Давай я стану ось так. Є в мене один булижник, давай ще один. Ще одненький. Ура! Єй! Є два булижника. Давайте тепер скрафтимо меч. Чудово. І тепер що? Що тепер? Так, вирощу. Ого, нічого собі, яке велике дерево. Давайте посадимо ще одне, напевно, так? Давайте посадимо. Нічого страшного. Давайте, наприклад, ось тут посадимо ще одне дерево. О, яке воно велике. О, відразу саджанець випав. Чудово. Так, маємо три нитки. Чомусь я забув про нитки. Маємо три нитки, маємо лук. Чудово, тепер ми можемо перемогти. Але, як буває на практиці, не завжди команда, в якої є лук, перемагає. <laughs> Так, нічого страшного. Давайте, напевно, поки ви тут розвиваєтеся, я дістануся до наступного. О, дякую за дерево. Дістануся до наступного острова. Якщо мені це дасте зробити, то я буду дуже вдячним. Гуцул б'ється на спавні. <laughs> Ну, забаню, значить, Гуцула. Гуцул, ти дуже поганий, я тебе забаню. Так, що ж, тим часом, поки вони сюди дістаються, я їх, напевно, спробую збити.
І ще один постріл. Ні, я все ж таки не попав. Ну, нічого страшного. Нічого страшного, буває. З усіма буває. Що в них є? Є в них нитка чи ні? Так, в них є нитка, це означає те, що вони мають уже лук. У нас всього-навсього залишилося дві стріли. А не дуже добре. Не дуже добре, я б сказав. Давайте закриємо цю лаву, щоб туди ніхто не впав. А що можемо ми ще зробити? Що ми можемо ще зробити? Окей, ти сам напросився. А, я в нього не попав! Такого не буває! Такого не буває! Я таке ніколи не бачив ще. Щоб з двох пострілів не попасти просто-напросто. Ну блін, ну як так? Давай, йди сюди. А, дорогі друзі, я попав на територію супротивників. І я впав. Але я надіюся, що я долечу до води! Будь ласка! Ура! Ура! Я дістався до води! Хух, це моє спасіння. Я вже думав, що я не дістануся. Ой, мені потрібно прописати time set 0. Як бачу, до мене хтось летить. Та, ти розумієш, ти до мене не долетиш. Як ти... А, чи він не до мене все ж таки летить? Це я вже бачу, хтось з кимось вже б'ється. Дуже добре те, що ми все ж таки дісталися ось цієї краплинки води. Зараз ми по ній піднімемося швиденько нагору. Хоча це не буде так швидко, як могло б здатися, напевно. Але все ж таки ми вижили. Ми вижили і тепер можна продовжувати грати. У мене є багато дуже корисних речей. <laughs> Ха, як бачимо, всі включили мод ліфта і піднімаються нагору потихеньку. Всі чотири команди, наскільки я розумію. Ні, не 4, 3. Окей, три команди. Три команди повторюють за Дімоном. І плагіатори. Ха, ладно, я жартую. А потрібно зробити день, зробити день, зробити день. Потрібно дістатися нагору, щоб зробити день. А мені ще по цій воді пливти і пливти нагору. Подивимося, що там. О, вже майже один виплив. Чудово, чудово. А другий тим часом все ж таки ще пливе, а ось цей майже допливає. А, це є Камікадзе, Камікадзе, тобі привіт. Так, ми вже майже зверху, зверху, зверху. Давайте ще трішки, ще нам трішки залишилось. Так, а де в нас є течія, щоб ми змогли вибратися? Окей, здається, ось тут знаходиться течія. У мене чомусь руки навіть мокрі стали. Напевно, хвилююся від чогось. А це добре чи це поганий? Дмитрій і Гуцул. А ви добрі чи погані? А навіщо мені меч? У мене є меч. А, це ж моя команда, так? А, окей. Я вас заповню, хлопці, тому що... Чому ти б'єшся? Гуцул! Щось, чомусь я не зрозумів щось, чогось. Щось чогось я не зрозумів, напевно.
А, буває. Потрібно запам'ятовувати. Запам'ятайте, головне правило цієї гри. Запам'ятайте нік свого союзника. <laughs> Тому що, як бачите, я не запам'ятав і сталася ось така хрінь. Так, Гуцул, в тебе все одно нічого не вийде. Ти розумієш це чи ні? Гуцул! Твою наліво! Достатньо вже! Я зараз виберуся нагору, я тобі стики дам! По твоїй п'ятій точці. Сам нарвався. Зараз побачиш, зараз побачиш. Зараз я... Добре, дякую, що ти вбив його все ж таки. Дякую, дякую за те, що ти помстився. Зараз я вже вибираюся нагору. О, я майже вибрався. Мене течія відносить. Я не можу зрозуміти, чому Гуцул там стояв. І хтось взагалі зі мною грає. Ну, все правильно, ти ж зі мною граєш, так? А що за... Печенька? Окей. Геймод 1. Бан. А, люди, будь ласка, тако не робіть. Я забаню вас по IP не тільки на цьому сервері, а й... Коротше, краще не наривайтеся, будь ласка, я вас прошу. Як ти міг, якщо він тебе вбив, як ти міг відродитися? Ти можеш... Ні, я розумію, що ти впав через дирку, я це повністю тебе розумію. Зараз я знайду це місце. Чомусь я не можу знайти це місце. Ну окей. Але якось ти то дістався. Ну я не винен, що двері самі відкрилися, не потрібно туди ставати. Якщо ти вмер, то все, ти вмер. Як ви не можете цього зрозуміти? Потрібно нормально грати. Так, дощ, на жаль, я не вимкнув, тому прийдеться робити так, як є. Ой, що ж, будуть ще раунди. Давайте спробуємо дістатися до тієї команди. У мене напівблоків є дуже багато. Зараз спробуємо це зробити. Так, потрібно було взяти з собою відро води, але ми йдемо по хардкору. Я зроблю це, напевно, дуже погано, але все ж таки хоч якось. І мені вже потрібно поїсти. Давайте тим часом поїмо, поки нас ніхто не бачить, поки всі зайняті своїми справами. Хто зі мною грає, здається, якийсь довгий дуже нік.
Блін, мене скинули знову. Що ж, прийдеться підніматися нагору, іншого шляху немає. Я просто трішки неправильно заприватив, в принципі, це не моя вина, тому що там неправильно блоки стоять, мені незручно було це все запривачувати. О, що ж, прийдеться якось їх вбивати зараз. Спробуємо зробити ось так, по-розумному. Дякую, що мене підняв. Дякую, дякую. Ха-ха. А будемо якось виживати, не знаю. Не знаю, як ми будемо виживати. В мене залишилося не так багато здоров'я. Там. Піднімаємось нагору. Ти в мене не попадеш, ти в мене не попадеш. Давай, йди сюди. Підійди, підійди, підійди. Давай, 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 давай. Ой, я знову впав. Нічого, тим часом відхилюся хоча б трішки. Дякую, що ти мене підкинув. Дякую. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Окей, знову по наново, знову піднімаємося нагору. Пф, скучне це діло. Підніматися нагору. Як бачимо, у нас вже стало не так багато. Що ж, я зробив один висновок. Цю карту краще грати не більше двох, максимум три чоловіки. Це взагалі це максимум. Так, як бачу, в мене забрали воду. І тут забрали воду! Та ви знущаєтесь. Ха, я тут, а в мене тут є вода. Ха. І зараз я надіюся, що в неї ще й тут закрили! Вони скажені. Вони скажені. А, ні! Ні! Ні, тільки не це! Будь ласка! Ні! Це, здається, все. <laughs> Здається, зараз впаду. Мені потрібно подивитися, де є найближча вода. Що ж, поки що випливемо наверх, а далі подивимося, що як. А, бачу, є ще. Та як? Де ти є? Як ти мене вдарив? Іди сюди. А, тебе вбили? Ну, нічого страшного. Давай, вода. Так. Стріл в мене немає, на жаль. Дуже-дуже погано. Уху! <laughs> Так, ну давай, давай до мене, що? Все? Не можеш?
Блін, в мене залишилося не так багато життя. І це печально. І мені здається, що ми двоє помремо. Хоча я можу зробити стрибок віри. Ось туди. Ось ту сторону. Дякую, що ти мені допоміг. І я надіюсь, я дострибну! Так, я дострибнув! Ні, я не дострибнув! Блін! Я дострибнув, але все ж таки. А, блін. Блін. Блін, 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 блін. Game mode, блін, блін. Один. Неправильно прописав. Ах, дощ іде. Погано. Як його вимкнути? Хто ще залишився? А що ж, напевно, блін, напевно, на цьому будемо завершувати. Більше немає нічого робити. Хто? Хто виграв? Хто виграв? Не знаю, хтось виграв. Хто ще залишився? Я не бачу нікого. Окей, що ж, будемо вважати, що перемогла дружба. Я програв все ж таки. Але нічого страшного, дякую всім, хто дивився стрім, дякую, хто був зі мною.